Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро, радий тебе бачити. Сьогодні хочу поговорити з тобою про те, як обирати каву собі до закладу. Ну, або ти бариста, котрий вже працюєш в кав'ярні, або ти початківець в кавовому всесвіті, п'єш смачну каву в себе біля дому і думаєш, а чого це я не можу відкрити таку ж саму смачну кав'ярню і бути дотичним до кави. Давай поговоримо, як же обрати смачну каву собі в заклад. Не забувай, підписка, дзвоник, подобайка, коментарі. Ми це дуже-дуже полюбляємо і нам дуже приємно читати те, що ти нам пишеш. Давай визначимося по декілька пунктів, як обрати собі каву. Значить, перше – це якість кави, друге – це обробка і країна походження, тобто смакові вподобання. І третє – це фудкост. Що обрати? Моносорт, суміш арабік або взагалі суміш з робустою. І про це все ми сьогодні поговоримо. Давай поговоримо про перше, саме якість кави. Якість кави – це про те, який сегмент ти хочеш собі обрати. Та, відповідно сегменту обраного продукту ти будуєш свій фудкост, тобто свою собівартість і кінцеву ціну. Але від того ти ще й будуєш смаковий профіль свого напою, свого продукту, котрий ти будеш готувати для гостей. І якщо обирати між комерційною кавою і спешалті кавою, треба розуміти, з якою ти зможеш працювати. Звичайно, якщо ти досвідчений бариста, то ти не розглядаєш комерційну каву, ти розглядаєш спешалті і тільки її. Якийсь то унікальний лот, і ти хочеш змінювати каву там кожні 2-3 місяці, або може кожен місяць в себе в бункері, щоб було цікаво працювати тобі, щоб було цікаво працювати твоїм колегам, та і щоб було цікаво споживати каву твому гостю. Що ти тільки починаєш свій кавовий шлях і починаєш його з власної кав'ярні. Ти не попрацював бариста, ти пройшов курси, прослухав їх там, повчився. Пройшло декілька місяців, тому що ти думав, що буде так дуже швидко, але все одно там трошки щось десь загубилося, і ти вже забув, яку ж тобі каву треба, або яка вона за смаком. То от я тобі нагадаю. Є два сегменти кави. Є комерційна кава і є спешалті кава. Якщо розглядати наш асортимент, то наша файн-комерція – це Тафлер. Та, там зібрано дуже багато звичайних, смачних, зрозумілих багатьом моносортів кави, починаючи від дуже стабільної Бразилії Маджана до Колумбії Супрема з приємною кислотністю. Якщо ти на початку свого шляху в кавовій сфері, в тебе дуже бюджетне обладнання, я б радив вибирати тобі таку дуже просту каву, як Тафлер. По-перше, з неї простіше працювати, тому що її смако-ароматичні властивості більш стабільні. Тобто ця кава буде стабільна на протязі першого, другого, третього, четвертого або навіть п'ятого тижня з дати обсмажки. То тобі буде легше з нею працювати. Єдине, щоб в тебе були більш-менш стабільні кліматичні умови в твоєму закладі, тобто щоб не було різких перепадів температур. Якщо тобі хочеться specialty лінійку, то тобі до нашої лінійки 25, і там є величезне різноманіття кави на різний бюджет, на різний смаковий профіль, але розумій, що якщо ти обираєш specialty каву, то краще брати на протязі місяця потрошки, щоб потрапляти в той смаковий профіль, котрий ти обрав при виборі кави собі до закладу. Якщо ти будеш накуповувати одразу на місяць собі кави, то перший тиждень в тебе буде ще стабільний смак. На другому тижні тобі вже треба буде більш ретельніше приділити увагу до приготування кави та налаштування помелом. На третьому тижні буде набагато важче зварити ту смачну чашку еспресо або смачну чашку капучино для гостя. І на четвертому тижні ти будеш потрапляти в один з 5 шотів для того, щоб кава була смачна. Тому що ефірні та смакоароматичні сполуки вже будуть окислюватися, кава буде вже не така яскрава, і усі ці ноти фруктів, квітів, алкоголю, вони будуть просто зникати зі смаку ароматичних властивостей кавового зерна. Тому, якщо ти працюєш з таким більш складним сегментом кави, як specialty, розумій, що тобі треба замовляти не частіше, ніж раз на тиждень або там раз на 10 днів для того, щоб постійно варити стабільну та дуже смачну каву. Другий фактор – це обробка та країни походження. Та, це наш смакоароматичний профіль, бо кава зростає в десятках країнах світу, і кава обробляється найпоширенішими обробками. Це натуральна, мита, хані, ветхал і анаеробні ферментації. Тому треба визначитися, яку країну і обробку тобі взяти для того, щоб твій напій був яскравим, смачним та дуже соковитим. Так, що стосовно фактора обробка та країна походження. Не знаю, як на мене, дуже-дуже-дуже кльово залітає кава натуральної обробки. Вона дуже солодка, дуже щільна, і її смачно пити як і в еспресо, так і з молоком. Але треба визначитися з країною. Та? Якщо ти хочеш більш балансну чашку, то тут завжди перемагає Бразилія. Якщо ти хочеш більш насиченого смаку, такого більш шоколадно-цитрусового профілю, тобі треба йти до Колумбії. Також можна взяти натуральний Гондурас, Сальвадор або квіткову натуральну Ефіопію. Як виняток в балансній каві це може бути ще Індонезія Ветхал або Папуа Нова Гвінея. І якщо ти бажаєш щось дуже кислого, і ти не переймаєшся, що твій капучино буде не дуже насичений по кавовому смаку, да, то ти можеш обирати миту обробку, ти можеш обирати анаеробну обробку. Кава буде мати Дуже такі насичені тропічно-алкогольні ноти. Тут все по твоєму забажанню, але ще по твоєму вмінню працювати з кавою. Якщо ти на самому початку свого шляху, то я тобі раджу натуральну обробку. Це безпроіграшний варіант. Ще ти можеш зробити таку опцію, як дві кавомолки. Тобто ти можеш обрати дуже насичену каву під молоко, поставити одну кавомолку, де буде кава суто під молочні напої, під капучино, лате, флетвайти, вона буде дуже файно смакувати у додавання не тільки з молоком, але й ще, можливо, з апельсиновим фрешом, з додаванням тоніку в теплу пору року. А другу кавомолку поставити щось цікаве, щось кислотне, фруктове, алкогольне, нетипове для еспресо або допіо, для тих, хто полюбляє чорну, концентровану, яскраву, смачну каву і не може прожити день без чашечки допіо або без чашечки еспресо. Це може бути яскрава мита Кенія, мита Колумбія, мита Перу. Там різноманіття під фруктову, алкогольну, яскраву кислотну чашку дуже-дуже багато. Не забувай, натуральна обробка – це солодка щільна чашка, мита обробка – це фруктово-цитрусова кислотність, анаеробна ферментація – це завжди алкогольні ноти, це завжди тропічні фрукти, екзотика. І хані обробка – це баланс солодкого та кислотного. Така медова, приємна солодкість і збалансована кислотність. Наступне – це фудкост. Фудкост – це собівартість нашого напою від кінцевої ціни, за котру вже її купує споживач. Взагалі, за всіма правилами бізнесу, фудкост не повинен перевищити 30% від ціни, за котру продається продукт. Але я би радив тобі не економити на каві, і все ж таки смачна кава притягує людей. Тому можна збільшити свій фудкост до 45-50%, але варити дуже смачний і конкурентний продукт. Тому тут би я не радив тобі обирати якісь то суміші з декількох арабік або навіть суміші з робустою. До речі, зараз суміші з робустою набагато дорожчі, ніж звичайний моносорт, тому що кава на ринку дорожчає, дорожчає робуста. Про це, до речі, ось тут буде нагадування про наше відео, що коїться на ринку зеленої кави. Чому не радив би суміш з декілька арабік? Тому що кава кожен рік різна. І обсмажчик обирає кави по смаковому профілю для того, щоб в комплексі з двох або трьох різних арабік зробити той комплексний смак, котрий відчувається у готовій чашці кави. А здебільшого суміші ще використовують під молочні напої, але теж треба розуміти, в який бік іде суміш, або вона йде в бік шоколадно-горіхового профілю, або вона йде в квітково-фруктовий профіль. Ти повинен розуміти, що так чи інакше кава може з цієї суміші якась випадати, на заміну їй буде приходити інша, і та смако-ароматичний профіль буде дуже схожий, але можуть виникнути Нюанси, в тебе може бути вже не там сицилійський апельсин або просто апельсин. Вже може бути смажений кешю і просто звичайний сушений. На загальний смак чашки це не дуже сильно вплине, але в чистому, тим паче, якщо воно з молоком, але якщо ти суміш обираєш на еспресо, то це може бути дуже-дуже сильно помітно. Тому я раджу тобі обирати моносорта і змінювати їх там кожен квартал, кожні два квартали. Все залежить від того, скільки цієї кави у постачальника, з котрим ти працюєш, і наскільки часто ти сам бажаєш змінювати профіль смаку свого напою в закладі. В нас все дуже просто. Якщо ти бажаєш смачну чашку під еспресо, то це наше жовте пакування. Якщо ти бажаєш смачну чашку під молоко, то це наше блакитне пакування. Але ти ще можеш звернутися до наших менеджерів, вони тобі підберуть каву по твоїм побажанням. От тут у нас буде номер, на котрий ти можеш подзвонити. Також ми його залишимо в описі під цим відео. А що стосовно фільтра і як підібрати каву там саме на фільтр, ну тут все дуже просто. Яка тобі сподобалась, ту можеш обрати. Шоколадно-горіховий фільтр не дуже смачно пити і його ніхто не варить. Обирають якісь фруктові, ягідні, цитрусові, квіткові, медові ноти, алкогольні, тропічні фрукти. Тому тут все залежить від того, чи підходить тобі кава по смаку, ну і відповідно, чи співпадає вона з твоїм фудкостом. Якщо ти досі вагаєшся, як обрати каву собі до асортименту, і все ж таки ти хочеш її спробувати, ти можеш звернутися до нас. Ми вишлемо тобі дегустаційний набір кави для твого закладу. Просто подзвони по номеру, з тобою зв'яжеться наш менеджер. Ти можеш домовитися про дегустацію з виробником кави, щоб прийти до них і обрати власноруч каву з їх асортименту. Каву підберуть по твоїм смакоароматичним вподобанням, і ти можеш її спробувати як з молоком, так і в чистому чорному вигляді. Сподіваюсь, тобі було цікаво і корисне це відео. Не забувай підписуватися на нас в соцмережах, таких як Instagram та Telegram. Якщо ти сидиш з ноутбука, то ось тут буде QR-код на наш Telegram-канал, там багато цікавої інформації. Всі посилання на нас в соцмережах, на наш сайт і номер гарячої лінії ми залишимо під цим відео. Від себе скажу, що правильно підібране зерно – це великий крок до успіху твого закладу. Не економ часу та грошей на вибір зерна. Чим яскравіше і смачніше твоя кава, людям, котрі до тебе будуть ходити її пити. Тому від себе гарного дня, смачної кави, заварюй, насолоджуйся та кайфуй. З тобою був 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро.